Андрій Кокотюха. Полювання на золотий кубок. Скорочено. Одного дня, коли семикласник Денис Черненко не підготувався до уроку історії, вчитель викликав його до дошки. Денис відчував себе потопаючим Титаніком під пильним поглядом 37 однокласників. Учитель на прізвисько Чапля захотів почути від нього щось цікаве про героїв Київської Русі. І хоч історія хлопцю подобалась більше за алгебру чи літературу, у той день він нічого не зміг згадати. Тоді Денис попросив підказку у відмінника та зубрили Максима Білана. Той не хотів підказувати, але все ж погодився. Денис радів і був впевнений, що отримає хорошу оцінку. Але замість імені справжнього героя він урочисто промовив «Конан Варвар». Клас вибухнув сміхом, і навіть учитель не зміг стриматися. Чапля пожартував, що це нове слово у науці, не те що Ілля Муромець. На щастя для Дениса, дзвінок на перерву врятував його від подальшого сорому. Після інциденту Максим Білан спокійно у коридорі їв яблуко, наче нічого не сталося. Денис Черненко захотів йому помститися за те, що той осоромив його. Але Білан сказав, що він сам осоромився, адже якби знав матеріал, то не повторив би за ним дурницю. Розлючений Денис напав на Максима, штовхнув його, а потім намагався вдарити. Проте Білан, який зовсім не вмів битися, дав відсіч і штовхнув Дениса так, що той впав. Бійки так і не відбулось. Хлопців зупинили фізрук Олексій Валерійович і класна керівниця Ганна Павлівна. Вчителі захотіли дізнатись, хто почав бійку, щоб покарати винуватця. Максим, щоб не виглядати ябедою, не захотів скаржитись, але і Дениса не хотів карати фізрук, хлопець був його улюбленцем. Викликати батьків класна керівниця не захотіла, адже знала, що у Дениса у сім'ї труднощів вистачає, а батьки Максима постійно допомагають школі, купили кілька нових комп'ютерів і організували всьому 7 А безкоштовні квитки у театр. Тому Ганна Павлівна вирішує покарати обох і залишити їх після уроків зробити вологе прибирання у класі. Максим сприйняв це спокійно, а Денис почав планувати, як після уроків розбереться з Біланом без свідків. Коли хлопці залишились удвох і Максим почав сумлінно мити підлогу, то він вирішив пояснити Денису, що Конан Варвар дійсно міг бути героєм Київської Русі, адже кімерійці могли бути предками українців. Але Денис прийняв це як глузування. Він облив Максима водою з відра і кинувся на нього з кулаками. Максим, який не вмів битися, щодуху вибіг з класу. Денис побіг за ним і зрештою зловив його у роздягальні спортзалу.
Максим зрозумів, що його вже ніщо не врятує. Але раптом у роздягальню хтось зайшов. Щоб їх не виявили, хлопці ховаються у душовій кімнаті. Вони почули розмову двох невідомих – старшого, якого називали дядя Костя, і молодшого чоловіка. Невідомі говорили про якийсь цінний предмет із золота, який мали привезти до школи. Молодший пообіцяв, що здобути цю річ буде легко, адже її зберігатимуть у кабінеті без охорони. Дядя Костя погодився почекати ще кілька днів повернення боргу, але попередив, що навіть якщо його спільника схоплять і посадять, то борг нікуди не зникне, а лише буде зростати. Після того, як незнайомці пішли, хлопці повернулись до класу і завершили прибирання. Дорогою додому вони дізнаються, що обоє живуть на Чоколівці. Максим був корінним киянином, а родина Дениса переїхала до Києва 10 років тому. Максим запросив Дениса до себе, але повів його не в батьківську квартиру, а до бабусиної квартири, яка залишилася йому у спадок. Там він буває щодня, має особистий простір, комп'ютер та інтернет. Денис згадав свою невелику квартиру, у якій не було комп'ютера. Хлопці почали обговорювати почуту розмову і розуміють, що у школі готується крадіжка якоїсь цінної золотої речі. Один із потенційних злодіїв – старшокласник із їхньої школи, якого поважають учителі, але який веде подвійне життя. Добре вчиться, а насправді має борги перед якимось дядьком Костею і готовий піти на злочин. Максим і Денис проаналізували ситуацію як справжню задачу з чотирма невідомими: крадій-боржник, його спільник, дядя Костя і цінна річ, яку хочуть викрасти. Денис запропонував звернутися до директора на прізвисько «Шеф» або до міліції. Але Максим переконує, що це нічого не дасть, бо злочинці зникнуть або стануть обережнішими. Тому він запропонував діяти самостійно, як одна команда. Наступного дня усіх учнів старших класів зібрали в актовій залі на загальні збори. На сцену вийшов шеф, директор школи, чемпіон, вчитель фізкультури і незнайомий чоловік у костюмі з пакетом. Шеф оголосив, що у школі відбудуться змагання за золотий кубок. Нагороду отримає найкращий спортсмен школи. Змагатимуться між собою учні 7 і 8 класів, а суддями змагання будуть спортсмени-старшокласники. Головним суддею мав стати Володя Завгородній, шкільна спортивна зірка, кумир багатьох, включно з Денисом.
Далі виступив пан Тумановський, батько одного із старшокласників та директор фірми, що постачала тренажери. Він підтримав ці змагання, адже вважав, що спорт допомагає молоді уникати шкідливих звичок. Також він пообіцяв, що призери отримають піврічний абонемент до спортзалу. Нарешті під загальні оплески Тумановський дістав з чорного пакета обгорнутий у газету золотий кубок. Максим і Денис зрозуміли, що саме цей кубок – ціль невідомих викрадачів. Після уроків Максим і Денис знову зустрілись у бабусиній хаті, яку обрали за свій штаб. Упродовж дня Максим зникав на перервах і зібрав деяку інформацію, якою поділився з другом. Підозрюваними були ті, хто знав про кубок до офіційного оголошення, а це директор, фізрук, гість Тумановський та 7 суддів-старшокласників. Денис одразу виключив Володьку Завгороднього зі списку підозрюваних. Він був головним суддею та його кумиром. Денис вважав, що старшокласнику це було не потрібно, бо він мав бути зацікавлений у тому, щоб чесно провести змагання і урочисто вручити кубок. Хлопець навіть думав, що він може допомогти у їх розслідуванні. Потім Денис припустив, що син Тумановського, Толян, який вчився в 11 Б, є підозрюваним. Він міг мати власні причини для змови, зокрема суперництво з Володькою. На думку Дениса, саме Толік міг бути одним із перших, хто дізнався про появу кубка. Як заздалегідь виявити серед семи підозрюваних викрадача, хлопці уявлення не мали. Тому Максим запропонував несподіване рішення – викрасти золотий кубок з кабінету хімії та сховати його від справжніх крадіїв. Денису ця ідея не подобалася, але він погодився. Наступного дня Максим і Денис були мов на голках і думали лише про свою спецоперацію, а не про навчання. Після уроків Максим вирушив до кабінету хімії, де зберігався кубок. Напередодні він домовився з учителем хімії Юхимом Юхимовичем про те, що буде відвідувати хімічний гурток. Хімік, відомий своєю любов'ю до науки і до учнів, радо прийняв Максима. Згодом до кабінету почали заходити старшокласники, учасники гуртка. Юхим Юхимович познайомив їх із новачком і жартома назвав Максима справжнім алхіміком, адже той, мовляв, хоче навчитися перетворювати мідь на золото. Максим почав стежити за годинником, так як за 15 хвилин мала розпочатись їхня операція. Денис у цей час чекав під вікном хімічної лабораторії, щоб виконати вказівки Максима.
За кілька хвилин до зазначеного часу Денис одягнув рукавички, щоб не було відбитків, і взяв у руки ракету-феєрверк. За мить ця ракета уже летіла у вікно лабораторії. Скло розбилось, ракета залетіла всередину, іскрила та диміла. Максим, який перебував у кабінеті як помічник хіміка, кинувся всередину, схопив золотий кубок і викинув його у вікно, де вже чекав Денис. Потім накрив ракету халатом, затоптав її і погасив. Юхим Юхимович вивів Максима із задимленого класу і перевірив, чи все з ним гаразд. У цей час спрацювала протипожежна сигналізація. Вчитель хімії помітив зникнення кубка і почав щось підозрювати. Тим часом Денис уже тікав із кубком у бабусину хату. Наступного дня після викрадення золотого кубка вся школа вже знала про цю подію. Перед уроками учнів 7-11 класів зібрали у великій залі. Директор повідомив, що під час пожежі у хімічному кабінеті було викрадено золотий кубок. Він наголосив, що не вірить у причетність когось зі школярів і дав тиждень, щоб анонімно повернути трофей без жодних наслідків. Також він запевнив, що спортивні змагання все одно будуть проведені. Після уроків Денис і Максим пішли до бабусиної хати. Денис шкодував, що наважився на викрадення і тепер вважав себе крадієм. Але Максим заспокоював. Директор спеціально сказав про можливість повернення, бо підозрював, що винні можуть бути серед учнів. Хлопці вирішили, що повертати кубок ще не час. Їм потрібно знайти справжніх зловмисників і зрозуміти, хто такий дядя Костя, якого боявся загадковий старшокласник. Максим розумів, що зловмисники були загнані в глухий кут, тому тепер полювання почнеться не лише за кубком, а й за ними самими. Усі вихідні Денис не міг позбутися відчуття провини за крадіжку. Йому то ввижався дядя Костя, то снилися страшні сни. У школі ж на стенді вивісили список старшокласників-спортсменів, які будуть суддями. Для Дениса і Максима це був список підозрюваних у крадіжці. Раптом до Дениса підійшов чемпіон школи Володя Завгородній. Він похвалив хлопця за гру в баскетбол і сказав, що той має великі шанси на перемогу. Володя запевнив його, що і він, і вчитель фізкультури вірять у перемогу Дениса. Хлопцю стало ніяково. Виходило, що він украв кубок, який сам міг виграти. Після школи Денис і Максим знову зустрілися у бабусиній хаті, щоб обговорити подальші дії. Вони вирішили надіслати 7 однакових листів 7 підозрюваним, включивши до списку ще й сина Тумановського. У листі мало бути написано: Дядя Костя отримає золото. Якщо ти знаєш, яке, я готовий зустрітися. Якщо лист потрапив до тебе помилково, викинь його. Так хлопці сподівалися викрити того, хто планував викрасти кубок, бо лише причетний зрозуміє зміст. Максим запропонував призначити кожному адресату зустріч на різних станціях метро та в різний час, із інтервалом у півгодини. Це дало б змогу непомітно простежити за кожним. Денис, щоб його не викрили, просився в туалет під час уроків і залишав листи на партах підозрюваних учнів, коли ті були на уроках фізкультури. До полудня всі семеро підозрюваних отримали листи, і залишалося лише чекати. Хлопці вирушили по черзі на всі 7 станцій метро. На жодній зі станцій підозрювані старшокласники не з'явилися. Але коли хлопці дісталися останнього пункту станції «Театральна», там вони побачили Толю Тумановського. Він роззирався, ніби когось шукав. Денис уже хотів підійти до нього, але Максим несподівано зупинив його, бо хотів ще дещо уточнити. Наступного ранку Максим розповів Денису, що насправді Толик не має стосунку до крадіжки золотого кубка. Він пішов на зустріч для того, аби його повернути. Толик подумав, що хтось хоче продати його, йому як синові спонсора школи. Тумановський навіть зібрав усі свої гроші, які відкладав на велосипед. Так хлопці зрозуміли, що ті підозрювані, яких вони перевіряли, ні при чому, і все доведеться починати спочатку. У шкільному дворі хлопці помітили засмученого Вітю Горобця із паралельного класу з 7 Б. Він був капітаном футбольної команди. Хлопець сидів під яблуною, мокрий, розгублений і плакав. Спершу Вітя грубо відмахнувся, але потім зізнається їм, що він плаче через те, що не отримає золотого кубка. Хоча Володя Завгородній запевняв його, що він мав усі шанси його отримати. Протягом дня Максим розмірковував над почутим і після уроків поділився своїми думками з Денисом. Хлопці призначили зустріч біля Макдональдсу для потенційного зловмисника. Максим нервував, а Денис не вірив, що хтось прийде. До них підійшов підозрілий чоловік. Це був дядя Костя. Його голос хлопці одразу впізнали, він наказав іти за ним. Денис думав, що вони зможуть втекти, але дорогу з іншого боку їм перегородив кремезний юнак у каптурі. Зловмисники повели хлопців у машину. Максим упізнав хлопця у каптурі. Це був Володя Завгородній, найкращий спортсмен школи і головний суддя змагань. Максим викрив його в брехні. Володя обіцяв золотий кубок багатьом учням 7-8 класів, хоча той і було уже викрадено. Завгородній зневажливо відповів, що вони ще нічого не знають. Дядя Костя завів машину та повіз їх у невідомому напрямку.
Максима і Дениса привезли на околицю Києва до грального залу «Піратський скарб», де підлітки грають на гроші. Завгородній розповів, що це реально круте місце, та почав хизуватись азартом і грошовими виграшами. Але Максим відповів, що це зовсім не круто, адже виграші нечасті, судячи з його накопичених боргів. Максим додав, що директор залу, дядя Костя, спеціально затягує таких спортсменів, як він, до свого закладу, робить їх боржниками, щоб згодом використати. Дядя Костя наказав Володці залякати хлопців та закрити їм роти. Завгородній б'є Дениса, а потім вимагає повернути кубок, підозрюючи, що хлопці його вкрали. У разі відмови він погрожує, що поб'є і сестру Дениса, і брата, і навіть матір хлопця. Денис віддав Володці свій рюкзак з кубком. Спортсмен дістав кубок і радісно взяв його в руки, а потім віддав Кості. Але це була хитра пастка. Виявилось, що кубок було оброблено речовиною, яка фарбує руки в чорне. Максим пояснив, що це зробив директор школи, щоб спіймати крадіїв. Цю фарбу відмити неможливо, лише через пару тижнів вона зникне. А крім того, вона ще й свербіж викликала. Максим і Денис починають диктувати викрадачам свої умови. Уже наступного дня у школі стало відомо, що золотий кубок знайшовся. Його залишили під дверима директора. Сталося це в останній сьомий день, коли ще можна було повернути річ без покарання. Директор узяв кубок обережно, загорнувши у ганчірку, бо знав про хімічну пастку, яку на ньому залишили. У той же день Володя Завгородній раптово відмовився бути головою журі спартакіади і запропонував замість себе Васю Книша. Максим і Денис думали, що і Юрко Боровий піде з журі, бо знали, що він разом із Завгороднім залізли в борги до дяді Кості і був його спільником у викраденні кубка. Але Юрко цього не зробив. Отримавши листа, він злякався і не видав себе, а доказів у них не було. Володя з дядьком Костем повернули кубок, бо Максим пообіцяв їм розчин, який міг змити сліди фарби. Максим розповів Денису, що це хімік Юхим Юхимович допоміг викрити злодіїв. Він обробив кубок спеціальною речовиною, яка залишала сліди. Максим також пояснив, що Юхим Юхимович фактично став їхнім третім помічником. Саме завдяки його досвіду і захопленню детективами вдалося реалізувати цю складну операцію. Зрештою, Денис дає Максиму щегля по лобі, нібито за жарт про Конана Варвара. Максим ображається, але все ж вибачає друга. Денис ще цікавиться, чи кубок справді золотий. Але Максим каже, що це неважливо. Читала Руденко Іванна для довідка BIS.UA.